Привіт, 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 всім привіт, привіт тобі, наш дорогий глядач. Підписуйся на Ministry Stand Up. Ти зараз тут знаходишся. Для тебе найкращий стендап українською мовою вже сьогодні. Мене звати Юрій Мурашковський. Сьогодні ми будемо з вами дивитися найкраще, що можна було зібрати на лівому березі в River Mall для стендапу. Я сподіваюся, що ви оціните, так само, як і я. У нас зараз святкові дні, так, новорічні свята. Поділюсь з вами історією. Я зрозумів остаточно, що я старий, тому що буквально пару днів назад до мене вперше прийшли колядники. Да? Давай, є таке, да? Я просто, знаєте, як колись я ходив колядувати, потім я такий, та ні, колядувати це крінге, оце, поняли, типу. А потім я такий просто стою в халаті на голе тіло, і мені такі, здрасте, можна заколядувати? Знаєте, я коли маленький був, мені було дуже, дуже якось, знаєте, неловко, це як зайти в чужу хату, щось там колядувати. Мені було неловко, коли до мене зайшли. Просто дві дівчинки стоять в хусточках, і ми з дружиною такі, що робить? Підтанцьовувати, приспівувати. Ну, куди, як реагувати? А я так, ну, а цукерок нема вдома. Ну, ми дорослі люди, знаєте, у нас алкоголь вдома стоїть, а не цукерки. А дівчата маленькі, ну, 14 років, я знаю, що вони взяли, ну, некрасиво давати, да? От, і готівки немає, бо я, знаєте, за paperless, і я кажу, блін, дівчатка, а безготівкою берете? І вона така, дядя, да ми даже криптой візьмемо, давай, давай, давай сюди! Аплодуйте, у кого є айфон. Майже у всіх, да? У вас немає? У вас немає айфону? Який у вас телефон? OnePlus? Це просто, знаєте, у вас також там є всякі оці Face ID, да, оце, я просто уточню, тому що, знаєте, дуже важко тобі, як людині, будувати якийсь самостійний стиль, так, ну, мені особисто, так, я не знаю. У мене постійно, знаєте, хтось сказав, що треба робити, що не треба робити. Я через це звик питати людей, як вони вважають, чи мені це пасує, чи не пасує. От, нещодавно вирішив трошечки відростити бороду. От, бачите, трошки більше стало, до цього просто була щетина, до цього були оці вусики підарські, оці, знаєте, ну, типу. От, я росту потрошки як людина, розвиваюся. І я думаю, попробуй собі відростити прям довгу-довгу бороду, таку, подивитись, може буде як у вікінга. Знімаю сторіс в Instagram, знаєте, мама пише, що це у тебе як батюшка якийсь.
Московського патріархату. Я такий, заєбісь. Я такий, ні, я все, я вирішив, я буду відпускати бороду. Все, я собі поставив, так, що я хочу, я буду пробувати. Я ще такий, після цього коментаря від мами перепитав дружину, кажу, слухай, а мені взагалі личить, ну, типу, нормально, якщо я буду відрощувати бороду, більш довго робити. Вона каже, роби як хочеш. І це не зрозуміло, типу, роби як хочеш, типу, молодець, у тебе все вийде. Чи, ой, блядь, роби вже, що хочеш, ну. Долбойоб, блядь, ну, типу, ніколи, ніколи не зрозумію, знаєте? Але я такий, ну, мабуть, це позитивно, це я себе щось не кажу, це по-любому позитивно, це по-любому звучало, блін, роби як хочеш, ти умнічка, ти взагалі, люблю тебе. Тільки оцих слів я не почув, хоча ми були в одній кімнаті і нікуди не відходили один від одного, знаєте, але тим не менш. От, і в якийсь момент я такий думаю, о, вже борода відросла, вже прикольно, щось таке. І це було буквально тиждень тому назад, і тут мій айфон каже, Face ID не працює. Прийшлось піти постригтися, щоб запрацював Face ID, ви розумієте? Ну, прийшлось піти до барбера. Я такий, ладно, я пройшов уже конфлікти з мамою. Прийняв якось те, що сказала мені дружина. Тепер мною буде керувати айфон. Ви, ну, схоже, що штучний інтелект заходить з іншої сторони звідкись, ну, типу, над тим, як контролювати над людьми. От, не знаю, дуже за це переймаюся. Але ми живемо в такий час, що технології рятують життя. І я сподіваюся, що, друзі, ви будете долучатись до всіх зборів. У нас, до речі, під відео буде актуальний збір на потреби Збройних сил України. Давайте поаплодуємо всім захисникам, завдяки яким ми можемо у такі нелегкі часи робити розважальний контент. Дякуємо їм величезне. Так, друзі, що, хотілося б ще з кимось. Давайте з кимось поспілкуємось. Давайте, от ви до нас прийшли сьогодні в гості. Як вас звати, скажіть? Оля? Правильно? Правильно. Я трошки чую. Олечка, ви самі прийшли, з ким прийшли? З подружкою. Подружка як звати? Маша. Ви давно знайомі один з одним? 10 років. Вау! Це багато, це багато. Тобі 10 років назад, де ти був 10 років тому назад? Дуже далеко звідси. Ну, от 10 років. От ти до Києва добрався якраз в цей момент, розумієш? Так? А як ви познайомилися? Діти народилися ви на гендерпаті, в роддомі, да? Типа. А, це було типа, а, сука, не ори, сама не ори! 10 років ми вже знайомі, один одного дуже любимо.
Девочки, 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 да? Супер. Так, а чим ви займаєтесь, крім того, що у вас є діти, що ви прекрасні мами, що ви ще робите? Знімаю. Якщо захочете, ми це виріжемо. Ви поліцейська. Вау, у мене є історія хороша. Я розкажу. Так, ви поліцейська, а ви? Ви медпрацівник. Чисто бюджетники зібрали, да? У вас така тусовка, да? Я понял. Добре, медпрацівник. Який у вас найприкольніший випадок у вашій професійній діяльності був? Щось таке, що вам пам'ятається. От перше, що в голову прийшло. Бабушка привела хлопчика. Дуже боявся бабушку. А, боявся прививки робити. Заліз під лавку, а тут-то ви його і хлоп, да? Я працюю з дітками. Я позвала другу медсестру, ми отак от за руки, за ноги малого взяли. І бабка така, да, коліть цю заразу. Баба, помолися за мене. Баба, молися Богу за мене. Це що така галицька хороша дитина така, ну. Було б прикольно, якби бабушка почала молитись, і ви такі: а! Заткнись, стара відьма! А! Блін, а я думав, звідки ці ідеї в фільмі «Константин», да? Дитяча лікарня номер 3. Ой, клас, добре, дякуємо велике за цю історію. Марія, дякуємо. Оля, що, повернемось до вас. Поліцейська, ви кажете, да? У мене, знаєте, нещодавно дуже цікавий випадок був з поліцейськими. Я, значить, позавчора відпрацював корпоратив, викликаю таксі, під'їжджає до мене патрульна. Думаю, ніфіга собі уклон помінявся. Ну, під'їжджає, кажуть, а чого ви стоїте 23:45 на вулиці? Я кажу, таксі чекаю. Вони кажуть, поїхали, ми підвеземо. Я кажу, не треба, я почекаю. Вони кажуть, ні, поїхали, поїхали, ми вас потім додому завеземо, але ну, ви все одно не встигнете. Ми вас запишемо як порушення комендантської години і довеземо додому. Такі, ну нормально, з Солом'янського району на Осокорки. Без пробок, з мігалками. Я так ще не катався. Думаю, клас, поїхали. Приїхали, щось дуже довго там я робив. Сидів, просто ніфіга не робив насправді. Вони мене приїхали, посадили в чергу, ну, прикиньте. Передо мною сидів мужик, який такий, я наркоман, я наркоман, я наркоман. Все, мужики, виписуйте, відпускайте. І вони такі, да, все, наркомана відпускаємо. Я такий, що?
А мене, кажу, ну, додому. Ти наркоман? Я кажу, ні, не наркоман. Все, сиди, чекай, як нормальна людина. Я такий, отак от воно працює, блін. Так це працює. Коротше, щось там мені розказували. Там дівчинка фліртувала зі мною поліцейська, це я не знаю зачем вообще. От, може, це новий кодекс такий. Щось там фотографувалися зі мною, пальчики, ну, коротше, манікюрщиця прийшла, там щось мені пофарбувало, там і так далі. Ну, типу, я такий, все, ми можемо їхати додому, пожалуйста. Мене, ну, ви думаєте, що ви мене зараз караєте? Я зараз додому приїду, мені там піздець буде, от, ну, від дружини. Оце буде покарання. Ну, це не то, що тут, знаєте, ви мене потримали. Ну, коротше, закінчуються всі процедури. Вони кажуть, все, можете бути вільні. Я такий, так, блядь, третя ночі. Ви ж кажете, що там комендантська година, я ж не можу піти. Вони кажуть, ні-ні-ні, все, іди, у нас відділок не резиновий. Я кажу, а нахуй ви мене туди привезли сюди, блін, ну, типу. І в итоге вони кажуть, хорошо, ми тебе довеземо до найближчого метро. Я кажу, не такий уговор був, ну, мали довезти додому. Вони кажуть, ну, у нас ніде це не записано. Я кажу, а бодікамера? Вона каже, ти що, прикалуєшся, це не настояща, це, типу, як у поліцейських цей набор, знаєте, ігрушечний, типу, пш-пш, отак от робиш і все. Я кажу, прикольна поліція, прикольно. От, ну, коротше. І вони мене вивезли просто до найближчого метро, і я ще 3 години чекав, поки почне працювати метро. У мене питання до вас, як до людини, яка пов'язана з поліцією. Нахуя так робить? Вони зробили з людини, яка майже доїхала додому, безхатька на одну ніч, ви розумієте? Треба писати скаргу. Угу. І що тоді буде? Розглянемо. Це я коли в черзі сидів, кажу, а можна, будь ласка, пошвидше, я додому хочу. Ми розглядаємо ваше звернення. Я кажу, Юра, не зайобуй, ну, блін, ну, типа, все, ти попався, ми тебе облапошили, це пранк, це пранк. Кажу, охуєнний пранк, блядь. Зі мною тепер 3 дні не розмовляють, ви розумієте, дома? Отакий пранк від поліцейських. Так, давайте ми ще з кимось поспілкуємося трошки. Ой, ви так гарно виглядаєте. Можна з вами поспілкуватися, познайомитися? Да, як вас звати? Ксюша, Ксюша, ви сьогодні прийшли з ким до нас? Не з Ксюшею. Ви про себе в третій особі. Це Володимир, але ви знайомі.
Вже так. А ви тут цілий рік. Ну, навколо вас це все побудовано, правильно я розумію, чи як це? Оплески Ксюші і Володимиру, давайте поаплодуємо. Так. А, Ксенія, Володимир, давно ви знайомі? Цілий рік чи більше, чи як? Цілий рік знайомі. Супер. Чим займаєтеся? Працюєте, відпочиваєте, навчаєтесь? Оце все. Ви дуже така, да, комунікабельна людина, я дивлюсь, Ксюш. Да. Добре, скажіть, будь ласка, будете святкувати Новий рік? Прийдеться. От прям Володимир заставляє. Ксюша, ну пожалуйста, ну поїдь в Дубай, відпочинь, ну. Ну зустрінь Новий рік, ну йо-майо. Ми тут з мужиками спокійно, тихонечко посидимо. Ти відпочивай, будь ласка. Ні, немає такого, Володимира?
Якщо я встигну дійти до Нового року з роботи, то буду святкувати.
Якщо ви встигнете дійти до Нового року з роботи, у вас там якісь портали часові, чи що, ну. Нормальна тема, Володя, ну, вона працює, я відпочиваю. Тоді з вами понятно, ви поки дійдете, Вов, як будете відпочивати, поки вона там звідкись буде йти, ото щось займатися своїм, я не знаю. Змістовно. В компанії чи самі, домашньому? А ви родичі, чи що, я не можу поняти? Ще ні. Ваша мама ще чогось не знає, Володимире. Можливо, пізніше ви станете родич. Я поняв, добре. Давайте поаплодуємо. Прекрасна пара, дуже гарно виглядає. Так, кого я ще не задолбав? Кого я ще не задолбав? От мужчина в шапочці. Здрасте. Здрасте. Як вас звати? Діма, давайте Дімки поаплодуємо. Діма. У вас, я бачу, інтелігентна тусовка зібралась, ви в окулярах такі на чилі, да? Типу, все клас. З ким прийшли? З дружиною і подругою. Україна, європейська країна, да? Угу. Дружина також в окулярах, правильно я розумію? Це щоб ви не переплутали, якщо блекаут чи що таке по обличчю, ага, дружина. Бо у вас як у Артема, да? Різдвяного бахнув, зразу сосаться. Так хоча б опа! Це подруга. Хоча дружина в окулярах. Все одно ж не видно, правильно? Так, давно ви одружені? Подруга відповідає, мені цікаво. Да, давно. Я тут теж цілий рік. Ми теж ще не родичі. Як звати дружину? Даша, а подругу? Яна?
Що ви таке? Я щось розкопав чи що? Оля, бачите, як справи треба відкривати. Інтуїтивно. Дедукція, дедукція. Дмитро, питання для вас. Скільки ви одружені? З ким? Молодець! Як давно ти знайомий з Яною? 2 роки. Це, ну, ви познайомилися, тому що це подруга Даші, чи... А де ти її ховала цілий рік, блядь? Діма, у мене є подруга така класна, там і красива, і розумна. А що, може, якось зустрінемось, познайомимось? Ні, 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 давай спочатку одружимося, да? Один рочок проживемо, щоб ти, ну, типа, все нормально. Все, тепер можна. Яна, заходь! Діма такий, бля, цілий рік. Так і було, так, добре. Ви разом будете святкувати Новий рік? Ні, я їбав цю Яну кормить, блядь. Вона жре як не в себе, да? Ще й зараза ніхера не жирніє, блін, як вона це робить, блін. Я тут уже оверсайз худі вдягнув, щоб не палитися, що жирний, да? А ця зараза приталеном. Минулого разу на шашлики їздили 2 кілограми, як в'їбала, блін. Досі мангал надкусаний стоїть, да? Даш, як будете святкувати Новий рік? Двох дома. З закритими дверима, да? Щоб він, ну, це не напився, нікуди не пішов Санта-Клауса шукати, чи як? Так? У вас буде романтичне таке святкування? Чи ви такі поїли і спатульки, все, типу, отаке, да? Да? Яна, що, у вас оргія, правильно я розумію, буде, ну, типу. У вас є друга половинка? Да? Він з нами в одній кімнаті зараз? На роботі. А, на роботі, добре. Ким працює? Займається системою водо... Ну, сантехнік це називає. Ні. Трошки інший. Я просто бачив сантехніків, ну, в фільмах. Якщо він так, ну, він дуже зайнятий зараз, я думаю. А ви чим займаєтесь, Ян? Та. Тут поліція, каже. Майстер манікюру. Перше, що в голову прийшло, щоб не закладки, в голові просто не закладки, не закладки, не кажи, що закладки, майстер манікюру. Бля, ахуя, майстер манікюру.
Добре, ви майстер манікюру. А чому ви не хотіли казати при поліції? Ну, скажіть, Оль, ви ж нормальна людина, ви ж робите манікюр? Да? Пойдете на живця в розвідку, типу, на манікюр? Скільки у вас манікюр коштує? Ну, прям багато. Ти дохуя, блядь, ну. Діма, ви часто на манікюр ходите? Та я їбав, да, блін. Це якщо нам з дружиною на двох, виходить 2400, піздець. А гель-лак робите? Бля, можна на Новий год по себе порадувати, я не знаю. Добре. Як вам вечір? Вам все подобається? Все клас? Супер. Друзі, давайте тоді поаплодуємо всі разом. У нас фінальний комік на сьогодні. Дуже прошу вас підтримати. Якщо прям супер класно він буде виступати, вам все сподобається, вам Яна зробить знижку 50% одну руку, може, ні. Я майже домовився. Ну мені хоча б можна? Ну це заусеницю. Понятно. 1200, ви поняли? Воно показує мені. Я проходжу. Яна, добрий день, можна манікюр? Да, давай. Туда, до мангала, блядь. Дмитро, ви так аплодували, коли Андрій розповідав про полігамію? Мені просто цікаво, ну це ж реально класна тема, да? От, як вас звати, скажіть, будь ласка? Ростислав, та? Ви ж одружені, правильно я розумію? Я бачу колегу, да. Як давно ви одружені? 3 роки. 4, майже 3. Ростік тобі дома пізда. Але, ну, в поганому сенсі, поняв? Ну. Просто знаєте, буває таке, що, ну, так кажуть, там психологи пишуть і так далі, що коли ти довго в стосунках, то буває, що трошки приїдаєтеся один одному в сексуальному плані там, і так далі. Я думаю, як це класно, взяти якогось покемона, ну, да, як сказав Андрій, водяного, я так розумію, бо там, ну, вогонь там не був, я так розумію. Цей сквіртл, ну, поняли? От, і просто приходить, і чоловік, розумна людина, він такий виходить, окей, побудьте вдвох. Приходить, що, ніхуя не вмієш, диви як надо. І той такий, бля, ну я, ви там, типа, давно знайомі. І ти потім такий малий, ну? А я, ну да. А ти мене...
Ладно, Ростик, залишайся. Я развод заберу, типу, заяву, нічого не буду робити. Дякую вам величезно. Вам сподобалось, все було класно. Чудово. Ми вас запрошуємо на наші виступи. Приходьте, підписуйтесь на нас в Instagram, Ministry Stand Up, на Ютубчику, всюди, де ви нас побачите, підписуйтесь, ми будемо дуже вам вдячні. Хотіли би побажати вам класних новорічних свят, щоб все було добре, щоб, як сьогодні, взагалі без тривог. Бажаю вам всього самого найкращого. Хочу, щоб ви зустріли Новий рік так, як вам подобається. Самі, то самі, на роботі, то на роботі. Юра, да-да-да, хорошо, ну, типа, без проблем. Якщо хочеться манікюр пілять, 1200, конечно, можна, блін, нахер той Новий год, да, ну. Береш 20 людей і погнали, ну, все. Друзі, будьте щасливі, любіть один одного, підтримуйте Збройні Сили України і всього вам самого найкращого. На цьому ми будемо завершувати. Це був ministry Stand Up, це був Юрій Мурашковський, River Mall. До нових зустрічей, пока-пока!
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.